Нещодавно випадково побачила з одного, ну, з колег, не знаю, так не можна на колег, я себе не відчуваю. Я говорю, таро – це маленька дрібничка мене. Я там і драматург, і сценарист, і продюсер. Це якби зараз моє захоплення. Мені здалося це на замовлення, те, що він говорив. Він розбирав тему виборів, спеціально зараз це проговорю і подивлюсь, як спрацюють мої карти. Він виклав і сказав, карти говорять, що це не на часі, виборів не буде, ні-ні-ні.
Угу.
І я от згадую, що місяці два тому, коли я для себе на підвіконні розкладала, мені карти теж показали, ні, не на часі, ні, виборів не будуть. А потім крутнулося кардинально в іншу сторону, і карти почали кричати, вибори будуть, іде підготовка, люди буквально готуються, там як відбувається рух. От подивимося, тепер порівняємо ці всі речі.
Так.
Чому я сказала, що це було подібне на замовлення? Тому що це було якесь таке прям педалювання в очі, що ні, ні, не буде, навіть не думайте в цю сторону. І я таке ще подумала, ну не можна так працювати топорно. <laughs> Треба маніпулювати м'якше.
Угу.
Ну. А напевно саме тому показують, що можуть закінчитися військові дії активні, хоча раніше мені не показували закінчення активних дій.
Угу.
А з іншого боку, я запитувала, чи війна закінчиться, мені просто показували, що 25-му ще гучно. Тут же треба ще картам уточнювальні кожні моменти, вони ж абстрактно.
Так.
Ну, поїхали. Чи можуть бути вибори в Україні? Ну, от зараз мені показують 10 мечів. От прям ні.
Угу.
Наразі. Я хотіла далі Кельтський хрест розглядати. Ну, добре, ну давайте розглянемо. Тільки після перемоги, карта перемоги ж це йде. Які плани? Четвірка кубків, поки неможливо, поки не бачать як. В планах, ну поки не бачать як. Карта мир. От дивіться, коли в мене от виглядає така історія, дуже рідко так співпадає.
Угу.
Карта мир – закінчення циклу, карта перемоги. Кажуть, тільки коли буде закінчення циклу і перемога.
От тоді, так.
Тобто це основа. В минулому 8 пентаклів, а це і є підготовка. Тобто ще вчора, позавчора, скажімо так, підготовка велась, велась. А зараз бачу десятку мечів. Дивимося далі, що йде з простору. Лицар мечів, військові активні все-таки дії. На це йде ставка. Як сама, я навіть не знаю, хто впливає на вибори. Сама Україна, чи вона потребує?
Король мечів зараз потребують активних стратегічних рішень військових. От що зараз важливо. А з простору, чи, наприклад, нам хтось щось говорить, ні, кажуть, це ваша справа, вирішуйте по відлюднику. По відлюднику це якби навіть могли партнери відсторонитися від цього питання. На що ми сподіваємося? Королева Пентаклів, сама Україна випала. Ну, сподіваємося на силу, на повноту України. Це наше основне чаяння, бажання і сподівання. І чим закінчиться? Три карти. Раз, два, три. Карти дійсно показали, бачите, тут я погоджуюсь. От спеціально чому сказала за того свого колегу.
Так.
Хочеться відкритого діалогу, що розумієте, щоб ви розуміли, я бачу, що роблять колеги, я можу з чимось погоджуватись, не погоджуватись особисто я. Потім дивлюсь, що показують карти. Оце карта юридичних питань, так?
Угу.
Що воно зависло? Реально поки немає методу. Можливо, і бажання би було, немає. Підготовка була. Вісім пентаклів, то що було в минулому? Готувались, це як штамповка бюлетенів. У мене от завжди така історія про вибори йде. А реалії говорять, поки неможливо. Поки неможливо, вибори, буквально юридична історія заблокована висить. От те, що ви говорили, не розуміють, немає методів. Знаєте, я ще думаю, чому готувались? Можливо, була якась ідея, а як це зробити? Чи це зробити в Дії? А якщо це робити в Дії, а чи у всіх ця дія стоїть, бо у пенсіонерів часто кнопочні телефони не стоїть.
Так.
Значить, що, одним так ходити, а другим так. Тобто я так розумію, оте, що я зараз побачила, якби людина мені поставила будь-яке запитання стосовно будь-якої історії, чи на часі робити бізнес, то переїздити, я б сказала, ні, висить.
Угу.
Блок. Ну, до квітня ще багато часу. І знаєте, що могли показати? Тобто сказали, що першочергове зараз. Тут випали військові карти. Ми маємо перемогти десь, конкретно це військові такі прориви. Ми маємо отримати якусь перемогу, а тоді, можливо, буде питання стояти. На сьогодні раптом тема обірвана. Так, що це для України вибори, як би вони не пройшли, як результат на нас? Що в нас змінить?
Іде повтор ситуації, Росія десь відступить. А що, я не бачу закінчення війни, дуже цікаво, от малюється одна й та сама картина. Що буде під кінець? Укріплення. Я не побачила великі гроші, я побачила от 8 пентаклів – це коли ми перерозподіляємо бюджет. Кожна монетка йде під розрахунок. Щось відійде від нас. От іде ця історія, що відійде? От що відійде? Чомусь якась ослаблена Росія. Яким чином вона ослаблена, не знаю. Як відходить. Так само можна говорити, якщо ми не беремо Росію, бо карти багатопластові, так, Таро. Якщо ми це говоримо, сама Америка, чи от уже нова структура, бо в них вже теж, мені показували, що все змінюється. Це ж треба окремо цю тему подивитися, хто там буде як.
Так.
Війна наша не буде мати чітких контурів і стратегії.
Мгм.
Вона, на жаль, не з'являється. Чому? Король мечів – це завжди стратег, план генеральський, і на нього накладається сімка кубків. Морок. Ми не розуміємо, куди. Сімка кубків – це не зроблений одного разу правильний вибір. На що ще подібна сімка кубків? Це фантазії. Це коли я хочу, я фантазую, мені сниться, мені от якось. Але по суті, що 9 мечів, ослабленість, хвороба, діагноз, довготікуча хвороба. Що ми будемо робити, грубо кажучи, укріплюватися? Це карти ППО. В цьому як наша сила. А 8 пентаклів – це карта, я кажу ще раз, ремонту, коли ми, ага, розуміємо, у нас як от квартира, такі от меблі, немає грошей на нові, а хочеться чогось нового. Добре, зробимо косметичний ремонт і просто переставимо меблі.
Мгм.
І у нас буде таке враження, що у нас щось змінилось. Ну, структура ж змінилась, якби в просторі. Отак впливає. Це стане ясно, Україна отримає черговий удар в серце. Тому що я так ще подивилася, що в мене не викладені карти симетрично. В першому ряду раз, два, три, чотири, п'ять, а тут витягнула тільки три, думаю, ну дотягну. Я витягнула саму Україну і поранене серце.
Мгм.
Тут всі три розклади сходяться по Росії, по Україні, от зараз по цьому. Тобто десь відійдуть, 8 кубків постійно показують. Пам'ятаєте, дивилися ми Росію, війська як ніби відходять.
Так.
Ми можемо в якийсь момент, можливо, зрадіти. Оце те, що кажуть, гаряча фаза війни припиниться, гаряча фаза війни припиниться, зверху летіти не припиниться.
Значить, ми подивимося по Кельтському хресту, от всю картину російської армії. Основна карта. Карта відлюдник. Ми ще розшифруємо. Що це таке? Це часто, коли немає чіткого рішення надалеко, а є на один крок, аби не звалитися. Це, тобто, основна така історія, як би, можливо, не виглядало зовнішньо, але вони по відлюднику. Це часто, що можуть і відступати, але тут ні. От ніби в них і є стратегія, немає чіткої. Зараз їм важливо по шматочку йти, щоб, можливо, потім можна було торгуватися у випадку якихось там перемовин. Ну, я побачу, чи вони будуть. Що йде з простору до російської армії? Помірність. Помірність. Це тобто ми не робимо ривків зараз сильних, але ми закріплені. Тобто є певні, ну, якась така стабільність. Що в планах стратегічно? Ну, десятка мечів. А тут цікава історія. Це коли в голові несподіваний кінець. Тобто, як плита зверху давить, і вона не дає кудись стрибнутися.
Угу.
Що в основі зараз стоїть у російської армії? Паж Пентаклів – це теж по мілкості. Паж Пентаклів – це ще так, що тут випадає східної краси <laughs> дівчина. Це можуть бути і корейці, це можуть бути якісь найманці. Паж Пентаклів – це ті, які вчаться, це нові мобілізовані.
А була ж інформація, до речі, за корейців, що вони вже там в 50 кілометрах від кордону з Україною.
Але це мілка карта. Це нові мобілізовані, але це мілка карта.
Ага.
Що в минулому такого важливого сталося в них? Лицар мечів. Оце більш карта, між іншим, проривна.
Так.
От якби вона була в основі або на майбутнє, то я б сказала, такі більш глобальні, так, плани. А таке враження, що якісь основні здобутки, от вони в минулому, можливо, от на найближчий час ми дивимося, там, на ту саму осінь. Лицар мечів – це якийсь такий прорив. Що йде по майбутньому? Поранене серце. А оце дуже цікаво, несподівано. Я ж сідаю завжди як чистий лист.
Угу.
Тобто в голові десятка мечів несподіваний кінець, несподіване, як рушиться фронт, щось таке. Трійка мечів, складні карти йдуть. Тому в них і немає цих планів яскравих, я бачу, розумієте? В них були одні яскраві, я так розумію, одна стратегія на самому початку війни. Київ за 3 дні, Україна вся в обійми падає Росії. А зараз я так розумію, що вони по мірі проблем змінюють тактику. Тобто у нас один план там, все відвоювати, забрати. В нас є чіткість, в них немає. Ну, це я зараз подивлюся, це я кажу так, в нас колективне, свідоме, підсвідоме.
Як сама армія впливає на ситуацію? Тобто я зараз говорю не про гроші, не про командування, а от самі війська, в якій вони позиції, як вони впливають на ситуацію.
Угу.
Четвірка мечів, знов про зупинку. Заморозка. Що йде з простору, там, з вищих типу ешелонів влади дивимося?
Так.
Вибір, вибори, можливо, вибори в США. Тут таке враження, що всі, тому й по відлюднику й обережно, тому й без планів.
Угу.
Я так розумію, всі чекають виборів в США, і тоді, можливо, зміниться якось стратегія. Їхні найбільші страхи і сподівання. Ну, карта сили. Русь матушка велика, ми надіємося все одно на свою міць. Але це не про події, це про внутрішнє, з одного боку. З другого боку, коли навіть з клієнтами працюю, я кажу, що внутрішнє і є найголовніше. Ну, тобто вони вважають, що вони сильні, вони не мають права програти і ще й сподіваються на якусь допомогу і підсилення від якихось там. Ну і три карти. Ми дивимося на якісь, не знаю, до кінця листопада, якось я такий взяла відрізок результату війни. Буде домовленість з якимось дуже потужним партнером по грошах.
Угу.
Тому що так, спочатку двійка мечів випадає, це карта самообмеження і когнітивного дисонансу, коли я не зовсім розумію, що я хочу, те, що є. Але приходить просто тут домовленість, король пентаклів, двійка кубків. Король пентаклів у мене, як часто буває, Штати, але в даному сенсі тут знову як от східне щось таке. Це може бути Китай, він таки виглядає. Тут я не знаю, чи це Японія, чи Китай. У мене дитина краще розбирається усіх <laughs> цих. Каже, люди азіатської зовнішності. Вийшла людина азіатської зовнішності і домовленість з нею.
Угу.
Ну, я можу зазирнути, до чого ця домовленість іде. От таке враження, що на них вони розраховують. От тому самі чомусь не можуть. Ну і в пролонгованому часі, до чого ця домовленість приведе, що вона їм дасть, дуже дивно. От прям дуже дивно. На дні колоди карта мир. Банить зараз Ютуб за оголені тіла. Не можу таро показувати, забанили мені мої прогнози. Я тепер розумію, треба дуже обережно. Тут оголена жінка, але карта мир.
Можливо, так.
Слухайте, щось закінчується, щось відходить. Я запитала, а що? От після цієї домовленості 8 кубків, ми уходимо звідкись.
Угу.
Типу уходимо, але по факту це якась пірова перемога, це якась брехня. Туз мечів – це або повітряна війна продовжується, розумієте? А по п'ятірці мечів це когнітивна війна продовжується. От таке враження тут, як обстріли продовжуються, а десь ми відходимо. Дуже несподіваний розклад. Я не побачила успіхів російської армії, щоб вони там пішли, щось загребли. Не пам'ятаю, можливо, з вами ми дивилися раніше, які плани у російської армії, я казала брати по маленькому шматочку.
Так, було.
Це ми з вами розмовляли?
Говорили ми про це. Так.
Оце в мене є такий спогад, що з вами. І отут нічого не змінилось. Ми йдемо покроково, по чуть-чуть, але з простору немає обнулення, не закінчується війна, десь відходять, з неба продовжуються.
Угу.
Дуже цікаво, так несподівано. Я не побачила перемог гучних. Хоча зараз так, я навіть на 3 дні зробила паузу у себе на каналі, я політичні розклади навіть не роблю.
Угу.
Я дивлюся з фон, я інколи так роблю на 3 дні. Я відходжу і дивлюся. І отак, знаєте, в стороні.
Угу.
Що іде від простору? Зміни точно йдуть колосальні. Я вам кажу, 25-й рік, скажімо, 24-й він ходив по колу, десь ми дувна. Якщо ти її здавиш, десь може більше-менше, але повітря лишається.
Угу.
І от в мене так виглядає весь фронт. В Курську прорвались, тут загубили. Тобто нікуди не рухаємося. Є рух, але немає здобутків. Так от 25-й буде переломний, побачите, 24-й така якась дивна стабільність була. Я завжди казала, Росія, Україна – це дзеркало, це наше викривлене дзеркало. Можна дивитися, у нас зараз відбувається практично абсолютно все те саме, з того, що ми ржали.
Угу.
Я не буду навіть перераховувати, всі це знають.
На жаль, так.
Так от дивіться, яка цікава тенденція. Там не хочуть воювати, і корейців підтягують, і в нас не хочуть воювати. І навіть військові, от раз на раз, і там який день, і з'являється якийсь пост від військового, що давайте скажемо чесно, відвоювати Україну прийдеться нам, ті, які вже третій рік воюють.
Так.
Не чекайте на якихось нових. І для цього нам потрібна відпустка, там, що ми 2 місяці на фронті, місяць відпочиваємо. Тоді давайте з нами. Тобто самі військові розуміють, що ні, не розумієте, яка подібна історія? В нас не хочуть, в них не хочуть.
Угу.
Вони взяли корейців, а ми кого? Питання. Ну зараз подивимося, що тут нам розкажуть карти.
Ну от, так.
Так, на сьогодні стан української армії, як вона виглядає? Карта місяць, те, що кажу, там відлюдник вночі, у нас карта місяць. Що таке місяць? Це вдень собака, вночі перевертень. Тобто багато, бачите, тут вовк і собака.
Угу.
Це є нездорова історія вампіризму, коли я вже не людина, ну, хто я, що я, тут кажани, тут якісь таємні речі, тобто смутний період для армії. Що йде? Так, ні. Давайте минуле глянемо.
Угу.
Трійка жезлів, ну не зовсім він тут оголений, можна показати. Він так в профіль. Трійка жезлів – це коли ми певні рубежі захопили, і десь ми так бачимо вдалеко, ми дивимося на далекі землі, тобто ми дивимося на ту ж саму Курську область, і ще пам'ятаєте, яке в нас було підняття настрою? Вау, Курська область! Ми дивилися як шоу, а що далі? На Білгород, на Москву?
Так.
Оце в минулому, оце показують, що щось захопили, вершину і кудись ми дивимося. Що в планах насправді зараз відбувається? Вісім мечів. Складно показати, спробую. Тут оголена жінка, вам її не видно, вона в бульбашці.
Угу.
І вона хоче витягнутися, вийти з цієї бульбашки. І складність цієї історії, а під низом мечі. Вона тут з голою попою, щоб ви розуміли. І вона не може і там, і вона не може видряпатись. Тут дуже тотально зображена вісім мечів. Вона завжди на інших колодах. Це жінка з зав'язаними очима, руками, обтикана мечами. Це ще часто карта місії, коли ти не можеш зістрибнути з своєї якоїсь місії, але ти не можеш просунутися по місяцю вісім мечів, зв'язаність, нерозуміння. Що в основі ситуації армії? Король кубків – це президент. От у нього є бачення, завдання, і він стоїть в основі, він надає накази. От як він бачить історію, так поки й буде. Найближчий місяць. Що йде з простору до нас?
Угу.
Паж мечів – це також відстоювання все одно своїх кордонів, непримиримість, коли я дивлюсь прямо в очі і кажу, ні, буде так, я хочу так. Значить, <clears throat> про що йде мова? От якщо ми дивимося Кельтський хрест, оце от є перша моя основна позиція. А оця карта, яка є зовні, ми дивимося, а простір як реагує, чого від тебе вимагає простір. І тут кажуть так, я не знаю як, але я маю захищатись. Навколо мене мутно, але я непримиримий. По пажу мечів це теж відстоювання власних кордонів, скандали, проговорювання, активний конфлікт.
На дні колоди, до речі, король мечів, але то на дні колоди. Що йде по майбутньому до нас в армію? Сімка пентаклів, невеличкі здобутки і врожай. От, до речі, те, чого в Росії зараз не йшло, але ми дивимося цей місяць.
Так.
Там показали їхні здобутки якби в минулому, так? А ще сімка пентаклів – це таку структуру, знаєте, коли бардак-бардак, чуть-чуть докупки щось зібрались. Можливо, це про мобілізацію, можливо, тут про якусь кількість новомобілізованих йдеться. Тому що, кажуть, найближчим часом, як сама українська армія, всі от військо, все наше військо, всі солдати, колективне підсвідоме, як воно впливає на ситуацію на фронті? П'ять жезлів, немає єдності. Втім, все сказано.
Угу.
Це бардак у різних ешелонах. Ну, це, розумієте? Що йде з простору?
Так.
Карта помірність. Не можу так сильно показати її, бо тут оголена жінка. А там ішла помірність, і в нас іде помірність. Це тобто покроково. За п'ятірку жезлів, що ще хочу сказати. Так символічно, батько моєї дитини працював нещодавно на такій посаді, його взяли на цю посаду. Це коли головний по обезпеченню, як це, по забезпеченню військовому, щось таке.
Угу.
І коли він прийшов, каже: Юля, це виглядає так, відкриваєш як сарай, і там все, гвинтівки, кулемети, ці, як їх, гранати, патрони, отак все, отак, покидано. І він не хотів на цю посаду. А йому казали, крім тебе ніхто не розбереться, бо він в минулому начальник цеха ювелірної продукції в Лаврі був. Тому я всі оті лаврські діла і про Пашу Мерседеса знала ще, ой, як коли 10 років тому, цей жах весь. І він пояснює, чому. Це був початок війни, напевно, коли звозили ту зброю, її просто кидали. Чому я це згадала? Отак у нас і виглядає. Хто в ліс, хто по дрова в армії, немає єдності, на жаль. Надії, страхи, сподівання нашої армії. П'ятірка пентаклів, тут ще більший занепад іде. П'ятірка пентаклів – це не тільки занепад грошовий, це і занепад духовний, занепад духа, коли я не бачу, куди я крокую. І це не дивно зі всіма корупційними скандалами. І не забуваємо, коли нас порівнюють з Ізраїлем, кажуть, що там у владі, там у всіх хтось у них воює.
Ну так.
У нас немає так.
Угу.
І у людей реально вони кажуть, ми не лохи. Ну, такі, ну, як бачу, п'ятірки, дві п'ятірки, то погано. Ну, окей, що буде найближчий місяць? Три карти ітогу. Інколи карти дивують. Боже, дивіться, що почалось. Розсипатись, як не хоче.
П'ятірка мечів, випадає третя карта дисбалансу. Хитрим підступним методом ми десь маємо зробити прорив.
Угу.
Бо п'ятірка мечів, сімка мечів – це хитрий ход методами ворога. Він такий дуже-дуже, ну, я не знаю, як війна може бути чесні ходи, а на пролонгованому результаті. Ніфіга, ой. <laughs> Нічого собі. Ну, там буде якийсь здобутий, я не знаю. Тут перемога.
Так, цікаво.
При дуже поганому розкладу, при дуже складному розкладу буде йти тактична перемога, яка відкриє якусь таку стратегію нову. Але вона буде тактична. Знаєте, що мені не сподобалося тут в розкладі? От іде перемога, гарна карта. От якби я на ній зупинилася, я б сказала «Yes».
Угу.
Буде цей прорив,
Угу.
радість, але потім ми виходимо в відлюдника. А от відлюдника це може бути все завгодно. Таке враження знову. Є план на тактичну перемогу, а що далі, я не знаю. От в мене є там наказ, це подібно, до речі, як на Курську область. От ми прорвались і
Так. В моменті всі раділи, а потім розуміємо, що складно.
от щось таке подібне.
Так.
От я вам кажу, тут іде щось таке подібне. П'ятірка мечів – це є пірова перемога. Перемогли по сімці мечів, хитрим методом. Зі всіх останніх сил це колесниця, прорив, перемога. Далі що? Одну карту витягну, запитаю, а далі що? Ні, ну п'ятірка кубків. Мені не подобається. Я знала, що буде розклад складний. Дивіться, він складний і в Росії, і в нас. Тільки він в нас більш плачевніший, більш трагічний, тому що остання карта вийшла п'ятірка кубків. Ще раз хочу підкреслити, що таро – це ймовірна гілка реальності, яку я зараз вибираю на цей момент у цієї точки. Якщо завтра хтось кардинально, якась велика кількість людей змінюється, щось там, якесь прозріння, якийсь там поштовх, не знаю, планета так стала, може крутнутися в іншу сторону. Але поки що от з тих даних, і з тої стратегії, і з того всього, що ми маємо, я люблю п'ятірку карту, коли вона одна, вона дає такий дисбаланс, щоб не загружати в болоті. Чотири п'ятірки на розклад. Це складне становище, це повний дисбаланс у всьому.